Любі радіослухачі, після обідня програма на хвилі Калуш сто сім і чотири еф ем продовжується. І сьогодні у нас знову гості. І сьогодні у нас в гостях голова громадської організації «Інвест» Наталія Захарова, також депутат Новицької об'єднаної територіальної громади та голова громадської організації «Хочемо змін» Ростислав Прокопів. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що ж, раді вітати вас у студії. Сьогодні разом із гостями ми поговоримо про е, цікаві ініціативи, власне, е, громадських організацій, зокрема громадської організації «Хочемо змін», про завтрашній захід, який організовують. І не тільки, тому залишайтеся разом із нами, найближчим часом, власне, про це будемо говорити. Е, Ростислав, розкажіть для початку, власне, що завтра буде відбуватися такого цікавого.
Привіт, калушани, жителі Калуського району, а особливо жителі Новицького Т Г. Завтра о дев'ятій годині ранку ми організовуємо загальний суботник по прибиранню Новицької, Новицької території, а також території Добролян та річки Лімниця. Запрошуємо всіх новичан, жителів Добролян, жителів Калуша, жит... людей, які люблять відпочивати на, на річці Лімниця, взяти участь і підтримати цю акцію.
А де саме має бути збір людей, щоб так могли собі орієнтуватися, можливо?
Та збір буде біля, на, на в'їзді в село Новиця, біля озера, тобто біля центральної дороги, о дев'ятій годині. Ну і там ми вже будемо розподіляти, хто куди і що почне.
Яку територію прибрати буде? А що потрібно мати з собою обов'язково?
Так. Весь інвентар у нас вже є. Для себе особ... бажано мати перчатки та резинові чоботи.
Скажіть, будь ласка, я знаю взагалі, що у вас є вже, чи є у вас взагалі вже якась попередня домовленість, можливо, із якимись колективами, чи просто групами людей, чи знаєте ви, скільки вже погодилося прийти на прибирання завтрашнє?
Так, ця акція у нас вже проводилась попередні дві неділі назад. Тобто сміття виявилося надто багато, тому навіть попри те, що зібралося багато людей, багато дітей, ми не встигли все, все прибрати. Тому ми вирішили цю акцію продовжити. Місцеві підприємці виділяють нам техніку, місцеві магазини виділили мішки для сміття, а також під, інші підприємці долучилися до цього. Ну і були повідомлені жителі Новиці через мережу Facebook,
Ну, вже якісь попередні, що казали, ми точно будемо, все, нас чекайте.
Приблизно ми очікуємо.
Були такі?
Ну, звичайно, так. Приблизно ми очікуємо а, біля сімдесяти чоловік, ну, надіємося, буде більше. А, в нас в селі є активні жителі, які ніколи не відказуються в такій, такій роботі, залишають а, свої справи і йдуть то на, на такі от а, акції.
Ну, от, власне, ви вже сказали, що відбувалися вже з вас такі масові прибирання. Я сам у соцмережах бачив, що в Новиці там взагалі таки був бум прибирання, тому що навіть флеш, флешмоб доєдналися до цього всесвітнього флешмобу, так, Новиці?
Так. Це все, ці всі суботники, це все загальне прибирання і почалося з флешмобу. Молода дівчина Вікторія Поп його розпочала в Новиці.
Голова учнівського самоврядування, якщо я не помиляюся, в школі.
Ну, напевне, я деталей не знаю, але вона розпочала, і він швидко розповсюдився. І так, і з цього флешмобу все і розпочалося. Коли мені передали естафету, я вирішив об'їздити околиці Новиці, подивитися, вибрати для себе територію, яку потрібно прибрати, і був шокований, тому що виявляється, що дуже велика кількість територій була засмічена. Сміття було повсюди. Тому я зрозумів, що одного челенджу, челенджу буде недостатньо. Ми громадську організацію зібралися і вирішили влаштувати масові прибирання.
Ну що ж, пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як ви, власне, долучилися до ось такого заходу, який завтра також відбудеться?
Ну, ми хочемо підтримати своїх колег, тому що насправді вони роблять дуже класну річ, і ми це робили, ми починали це робити ще в Калуші в шістнадцятому році. І, напевно, пам'ятають калушани, як вони прибирали серед міста, як ми прибирали біля річки, як ми прибирали на мотокросі, як потім там було гарно, як долучалися багато шкіл, і гімназія, і інші школи. І ми дякуємо людям за те, за ті, хто, за те, що приходили туди. І навіть приємно сказати, що фактично після того, як у нас відбулося прибирання, у нас в Калуші виник пласт. Ідея якби згуртуватися, вона якраз чомусь почала, ну, не знаю, напевно, тому що люди зібралися, і їх було багато, і вони побачили, що багато, ну, багато людей це класно, і після того вже почали пластуни більш працювати активніше. І чого ми долучаємося зараз? Тому що, ну, ми так само всі їздимо на річку, і ми хочемо, щоб там було чисто. І дуже часто, коли ми туди приїжджаємо, в Добровляни, наприклад, я особисто їжджу, і наша родина, то приходиться спочатку прийти прибрати, а потім вже якось собі можна проводити добрий час. Хоча насправді у нас дуже чудова природа, і у нас, ну, як то кажуть, сам Бог велів нам, щоб у нас тут був туристичний бум, і щоб у нас тут було класно, і щоб ми насолоджувалися тим, що ми маємо. Але насправді для того, щоб це робити, то нам треба просто прибрати, і тому завтра ми приїдемо в Новицю, підтримаємо Новицю, і завтра о дев'ятій годині закликаємо калушан е, так само приїхати, взяти собі гумові чоботи, взяти рукавички, взяти ще мішки, можливо, хто має, і приїхати, приїхати до Новицького озера, шукати Ростислава і шукати дівчат і хлопців, і разом попрацювати.
Ну що ж, ми зараз продовжимо спілкуватися із нашими гостями Наталією Захаровою та Ростиславом Прокопівим, але перервемося на невеличку музичну паузу. Далі слухаємо Олександра Порядинського. Я чекав на годиннику вже тринадцята тридцять три. Ну що ж, любі радіослухачі, продовжуємо спілкуватися із нашими гостями, головою громадської організації «Інвест» Наталією Захаровою, а також депутатом Новицької об'єднаної територіальної громади, головою громадської організації «Хочемо змін» Ростиславом Прокопівим. Ну, взагалі, про захід, який відбудеться завтра, ми вже поговорили. Я знаю, що, ну, в принципі, я думаю, багато хто із наших слухачів, що в Новиці нещодавно відбулися такий ремонт дороги власними силами. Це була не лише поширена інформація в ЗМІ місцевих, це були і всеукраїнські ЗМІ, які, мені здається, навіть приїжджали в Новицю, так?
Так, інтерес ті ві.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви якесь відношення до цього?
Взагалі-то це е, ініціатива мого друга е, Петрова Тараса. Ми от е, сиділи, так скажу, як було, сиділи, пили пиво, і він запропонував таку ідею полатати найбільш, е, найбільш проблемні участки дороги, ну, щоб можна було хоча б проїхати. Ми підтримали ініціативу в невеликій кількості людей, близько п'яти, зібрали кошти між собою, поїхали, купили холодний асфальт, і ще зібрали відходи асфальту, як, тобто старого асфальту, який викидають, і поїхали на слідчий день латати. Як на диво, до нас активно почали долучатися інші жителі. Тобто це дуже швидко переросло в масовий захід. Машини просто зупинялися і давали нам кошти, привозили воду. Навіть такий один був емоційний момент, коли водій маршрутки зупинився і віддав дав п'ятдесят гривень своєї зарплати. Тобто, ну, ми не хотіли їх брати, але він наполягав. Подякував, що, от, що ми робимо добру справу. Ну, таке, добро, не добро, ми, робимо, ми, водії, ми всі водії, тому ми хотіли трохи поміняти ситуацію з дорогою.
І от так от ця подія зібрала багато людей, набрала великого розголосу. Ходять чутки, що нас штрафують, хочу розвіяти їх, поки що нас ніхто не штрафував. Але хочу також повідомити, що якщо ніхто не буде братися до ремонту доріг, ми будемо продовжувати.
А скільки було полатано е, кілометрів?
Було полатано участок дороги від е, центру Добровлян до е, початку в'їзду в Новицю. Ну, це не, та, тобто це не був капітальний ямковий ремонт, були полатані тільки найбільші
До, зна- до знаку таке.
Найбільше є, ну так.
та найбільші ями, тому, як ми всі розуміємо, ремонт доріг дороговартісний.
Дуже дорого, звичайно.
Та. Ну, нам вийшло його досить дешево поремонтувати цей участок.
Ну що ж, зараз е, прошу трішки детальніше розказати про свою е, громадську організацію. Наскільки я розумію, це молода, новостворена громадська організація, так? Хочемо змін. Які, яка основна мета створення?
Фактично, фактично, наша громадська організація вже існує, напевно, більше п'яти років. Тобто ми постійно влаштовували якісь акції, постійно підтримували е- загальні заходи, е- брали участь в будівництві стадіонів, футбольних майданчиків, можете знаєте, може ви чули про це. І останнім часом е- вирішили це все узаконити. Так як офіційно ми зможемо брати участь в різних грантах, викликати більшу довіру і заохочувати більшу кількість учасників. В громадську організацію входять активні люди, молоді люди, ну, декілька є і старших активних. Також ми будемо раді бачити в своїй команді і інших активних молодих людей не тільки з Новицького О Т Г, а й з Калуша, Калуського району, які хочуть змінити наше життя на краще, хоча б, хоча б по такому мінімальному. Ми не зможемо, ми не можемо змінити країну, але ми зможемо змінити територію, де ми проживаємо. От так.
Ну що ж, а зараз, власне, на завершення нашої сьогоднішньої розмови ще раз можете запросити усіх калушан, усіх радіослухачів на вашу завтрашню таку толоку.
Так, я хочу ще додати, от попередньо я говорив про об'їзд. Я коли об'їжджав територію Новиці, я відвідав місця, де я колись грав у футбол, відвідав місця, де я колись рибалив. Сьогодні я побачив там кучу сміття, кучу мусора. На жаль, це те, що передали нам наші предки. І от я подумав, невже це, це ми хочемо передати нашому молодому поколінню? Тому а, Завтрашня акція, вона не є останньою. Ми хочемо не тільки прибрати територію, ми хочемо змінити менталітет молодого покоління. Ну, не, тут не потрібно на кого жалітися, тому що це, це те, що ми самі допустили. Завтра о дев'ятій годині біля в'їзду в село Новиця, біля озера, ми організовуємо акцію по прибиранню території Новицької О Т Г, села Добролян та саме основне річки Лімниця, яку відвідують не тільки жителі Новиці, Добролян, а й жителі Калущини. Тому будемо раді бачити всіх. На кінець бажаю всім, трохи випередив, на кінець бажаю всім чистого та європейського майбутнього.
Що ж, пані Наталі, ви також маєте можливість побажати нашим калушанам щось.
Ну, я є головою громадської організації «Інвест». Дуже дякую, що ви нас постійно запрошуєте. І я незмінно продовжую повторювати, що кожна людина може інвестувати в свою громаду. Інвестуйте в свою громаду те, що ви можете. Це не обов'язково мають бути гроші чи якісь там великі-великі проекти. Це можуть бути дуже маленькі речі, наприклад, прибрати за собою, допомогти комусь, хто цього зараз потребує, і просто взяти і зробити. Тому завтра так само запрошуємо всіх до Новиці. Долучайтеся, калушани, приберемо разом Лімницю, тому що дуже скоро, я думаю, ми вже там відкриємо купальний сезон і хочеться, щоб він був крутий. Дякуємо.
І чистий, так.
Так.
Ну що ж, нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із головою громадської організації «Інвест» Наталією Захаровою, а також депутатом Новицької об'єднаної територіальної громади, головою громадської організації «Хочемо змін» Ростиславом Прокопівим. Тож долучайтеся до подібних акцій, любі радіослухачі, і, звичайно, залишайтеся з найкращою хвилею нашого міста. сто сім і чотири, на годиннику вже тринадцята сорок два. Далі слухаємо Ліа і її композиція «Кращою».